Добрий день! Я Оля Онощенко, персональний тренер, нутриціолог, доктор наук. І це канал «Піди поїж» – наукова інформація щодо схуднення. І сьогодні ми обговоримо психологічний аспект схуднення, і це відео для тих, хто час від часу втрачає контроль над своєю харчовою поведінкою. Як це проявляється? Наприклад, я постійно жую протягом дня. Я їм, коли я не голодний, не голодна. Я не можу зупинитись, коли їм смачну їжу. Не можу зупинитись вчасно. Наприклад, беру ведерце морозива, думаю, з'їм пару ложок, але з'їдаю все. Купую шоколадку, думаю, з'їм маленький шматочок, парочку квадратиків, але з'їдаю всю шоколадку. І зазвичай в результаті таких дій ми дуже часто можемо відчувати сором, провину, тривогу через те, що ми ж погладшаємо, і сум. Знову я це зробила. Як мені це набридло, як це неприємно і важко. В цьому відео ми поговоримо про те, як справитись з переїданням і з втратою контролю, які види голоду бувають, і що я зазвичай роблю зі своїми клієнтами, які страждають такою втратою контролю, проблемами з харчовою поведінкою, поганими стосунками з їжею, іншими словами. Ця проблема доволі багатогранна. У різних людей різні причини виникнення такої ситуації, і для різних людей працюють різні інструменти, різні практики, різні підходи. Нема двох однакових людей, з якими я б робила одне й те саме, і воно працювало для обидвох. Але є певні напрямки роботи, про які я вам сьогодні розповім. Але спочатку давайте обговоримо різні типи голоду. У нас може бути фізіологічний голод, коли наше тіло дає нам правдиві сигнали щодо голоду і ситості. І насправді, якщо б ми орієнтувались на ці сигнали і були дуже тонко налаштовані слухати своє тіло, чути своє тіло, відчувати його і турбуватись про його потреби, то це б і було ідеальним харчуванням, ідеальною харчовою поведінкою. Я їм поживну, якісну, хорошу, збалансовану їжу, коли я фізично голодна, я зупиняюсь, коли я наситилась, достатньо, але не черезмірно, але не занадто, не до дискомфорту. І я абсолютно спокійна і розслаблена в стосунках з їжею. Я не думаю постійно про їжу, схуднення і їжа не займають великий простір в моїй голові. Я не рахую калорії постійно, не планую, що я з'їм через годину. Планування – це добре, це окремо, але нема постійного очікування їжі, тому що ти такий голодний, так себе сильно обмежуєш. Тобто от таке внутрішньо орієнтоване харчування вважається наразі найбільш здоровою харчовою поведінкою, яка і допомагає підтримувати здорову вагу, і покращує якість вашого життя. Адже наша якість життя залежить не тільки від того, наскільки ми худі, а і ще від нашого психологічного, емоційного стану. Якщо постійно ми тривожимось через їжу, через те, що ми можемо погладшити, то це вже якість життя так собі. Є голод ще гедоністичний, коли їжа наявна, вона дуже смачна, ми знаємо, що вона смачна, їжа є, ми її їмо. Такий опортуністичний підхід. І насправді більшість людей час від часу до цього вдаються. Наприклад, десь на весіллі або на дні народження, якщо накритий стіл, і вся їжа дуже апетитна і смачна, або під час святкування Нового року, або Різдва, коли ми от накрили стіл на Новий рік або на Різдво, їмо ввечері, потім ще їмо зранку, навколо багато цукерок, олів'є, куті, що ми там їмо на свята, то природньо, що більшість людей переїсть. Але таке переїдання пару разів на рік не вчинить нам великої шкоди, якщо у нас нема схильності переїдати до дискомфорту, або ми не страждаємо на нападоподібне переїдання. Я чула такий переклад недавно. Ну, компульсивне, імпульсивне переїдання. Якщо ми не споживаємо велику кількість їжі за один раз, за один день до відчуття дискомфорту у шлунку. Тобто такий гедоністичний голод може бути в межах нормального. Але якщо це трапляється постійно, якщо ми таким чином переїдаємо кожен день, то це призводить до зайвої ваги і неоптимального здоров'я. Тобто бачу їжу смачну, класну, піду поїм. І третій тип голоду емоційний, це якраз те, про що ми будемо говорити сьогодні частково, коли ми їмо для того, щоб справитись з емоціями. Які це ці емоції? Дуже часто зараз це тривога. Це також може бути сум, нудота, злість, сором тощо. І іноді перекус для того, щоб врегулювати емоцію, може бути доволі адаптивною, здоровою дією. Я відчуваю тривогу, з'їла печиво, яблучко або горішки, і мені стало легше. Але це не був, не було півторта або величезна піца. Це просто означає, що от зараз ми поїли, не будучи голодними сильно. Мабуть, в наступний прийом їжі ми з'їмо трохи менше, просто тому що ми будемо менш голодні, тому що ми спожили енергію, нам так багато не треба. Природнім чином буде компенсація, ми будемо менш голодні. В цьому нема нічого поганого, це не призводить для, до набору ваги, це працює, це допомагає вам заспокоїтись. Але є інший сценарій, коли ми відчуваємо якісь неприємні емоції, не можемо їх витримати і переїдаємо.
Переїдаємо так, що нам некомфортно фізично, і потім емоційно ми себе сваримо, ми себе критикуємо, ми відчуваємо провину, ми відчуваємо сором, розпач і можемо в результаті з'їсти ще більше. І хто є в групі ризику такого переїдання? Це люди, які постійно себе обмежують, які постійно на дієті. І дуже часто, щоб посилити самоконтроль в таких випадках, ми вирішуємо слідувати ще більш жорстким правилам в нашій дієті. А насправді треба зробити зворотнє. Тому що в даному випадку сувора дієта тільки погіршує самоконтроль. І так, що зазвичай включає робота з покращенню контролю над своєю харчовою поведінкою і нормалізацією харчової поведінки? Адже в ідеалі ми хочемо якраз прийти до цієї здорової формули внутрішньо орієнтованого харчування. Я вже казала, що таке внутрішньо орієнтоване харчування. Антидот цього внутрішньо орієнтованого харчування – зовнішньо орієнтоване, коли ми їмо згідно з калоріями прописаними, або планом від нутриціолога, або списком дозволених або заборонених продуктів. По-перше, я в довільному порядку, це не всі абсолютно пункти, просто хочу вас зорієнтувати, куди дивитись. По-перше, ми вчимось проживати емоції без їжі. Як я вже зазначила, іноді їжа – це нормальний варіант, якщо вона не шкодить вашому здоров'ю фізичному і емоційному. Як ще можна заспокоювати себе? Ми можемо піти на прогулянку, ми можемо зайнятися, поробити щось руками, ми можемо подихати, є різні дихальні техніки, які заспокоюють вашу нервову систему. Ми можемо подзвонити близькій людині або погладити кішку. Є маса варіантів, у різних людей це різні дії. Іноді достатньо просто бути зі своїми почуттями, не втікати від них, не чинити супротив, не намагатися їх не помічати, а бути зі своїми почуттями. І ще було б класно назвати, що це за почуття, де ви їх відчуваєте в тілі, адже наші емоції завжди будуть десь в тілі. І рано чи пізно потяг до певної їжі пройде. І для деяких людей це дуже добре працює. От для мене працює, для десь половини моїх клієнтів. Дати собі бути з цими почуттями і потяг до продуктів, цей імпульс щось з'їсти смачненьке, він як хвиля піднімається, а потім опускається і проходить.
Адже потяг до солодкого, наприклад, чи ну, до ваших улюблених продуктів буде завжди виникати. Ми не можемо уникати тригерів. Ми не живемо на безлюдному острові, завжди буде в супермаркеті лежати шоколадка, завжди буде колега приносити тортик на роботу. Щось смачненьке будемо їсти з родиною і тому подібне. Потяг до смачного завжди буде. Наше завдання – навчитися регулювати цей потяг, реагувати на нього екологічно. Далі. Дуже часто в людей з втратою контролю я бачу, що є таке дихотомне мислення і заборонені продукти. Тобто є погані продукти, є хороші, хороші можна, а погані вже спричинюють тривогу. Поступово треба вводити ці заборонені продукти в раціон, тому що зазвичай саме ці продукти ми споживаємо, ми переїдаємо, коли у нас така нервова ситуація емоційна. Тут дуже часто люди бояться вводити погані продукти в раціон, тому що хтось раніше пробував, але не працювало. І в дев'яноста п'яти відсотках випадків, коли пробували це робити, все одно намагалися обмежувати. От з'їм тільки маленький шматочок. Шоколадку можна, але з'їм тільки маленький її шматочок. Нутеллу можна, але я з'їм тільки ложечку. І коли нема такого безумовного дозволу їсти, то це ніяк не допомагає розслабитись, зняти тривогу щодо поганої їжі. Звичайно, багато людей також думають, що якщо дозволять собі безумовно їсти скільки захочуть, то не зможуть зупинитись. Але для цього ми паралельно працюємо над усвідомленим харчуванням, над тим, щоб встановлювати контакт з тілом. І в якийсь момент ви відчуєте, що ну, вам досить. По-перше, і смак уже не такий яскравий з кожним укусом їжі. І рано чи пізно шлунок насичується, дає сигнал в мозок, і ви вже відчуваєте те, що досить. Можливо, з першого разу це не вийде, але з тренуванням це виходить краще і краще. Я сама через це проходила. Раніше я не могла тримати морозиво в морозилці. Я обов'язково би з'їла все, що там є, дуже швидко. Я щиро не розуміла, як інші жінки з цим справляються. І мені дуже часто казали, ну, в мене просто сила волі. Ну, на, насправді, справа не в силі, не в силі волі. Абсолютно ні, от в тому, що вам зараз розповідаю. А тепер в мене морозиво лежить місяцями, я про нього забуваю, в мене є шоколадки в шухлядах, і ну, вони мене не сильно цікавлять. А раніше я не могла уявити, як це тримати шоколад вдома і весь його не з'їсти. Тобто ми не просто дозволяємо собі їсти все, що захочеться. Ми це робимо розумно, усвідомлено, певним чином.
Щоб дійсно не почати їсти тонни шоколаду, грубо кажучи. І це логічно пов'язується з наступним пунктом – розвиток довіри до тіла. Дуже часто, коли ми орієнтуємось на якісь зовнішні правила, ми втрачаємо зв'язок з тілом і вже не реагуємо так чутливо до сигналів голоду і ситості. Ми, взагалі-то ми постійно голодні, <laughs> насправді, дуже часто. От, багато клієнтів от постійно голодні. Ну, тому що є такі хронічні обмеження в їжі, в калоріях, в нутрієнтах. Якщо ми навчимось шанувати своє тіло, його потреби в енергії, в поживних речовинах, в русі, то наша вага, наш відсоток жиру, наша композиція тіла стабілізується на найбільш здоровому для нас рівні. Тобто, коли ми навчимось чути своє тіло і довіряти йому, то ну, нема шансів, що ми будемо переїдати наші улюблені продукти. Більше того, з часом вони вже не будуть такими улюбленими. Ми почнемо помічати, що ми після них не дуже класно себе почуваємо. У нас нема стільки енергії, ми починаємо засипати, або є якийсь такий неприємний присмак в роті. Це все можна перепрограмувати, перепрокласти нейронні зв'язки. В залежності від того, як довго ви знаходились в таких нездорових стосунках з їжею і тілом, може зайняти більше часу, може менше, але все реально. І повірте мені, життя в спокої, в мирі з їжею набагато краще, ніж життя в постійній тривозі. Через їжу, що з'їсти, як не погладшити. І в постійних обмеженнях, а ще і, не дай Боже, втраті контролю. Це дуже неприємно і дуже псує якість життя. Ну і закінчу усвідомленим харчуванням. Це теж іде паралельно з усією роботою. Кожен прийом їжі, ми уповільнюємось, ми приділяємо стовідсоткову увагу смаку, запаху, як себе почуває наше тіло, як поступово наповнюється шлунок, як з кожним шматочком може змінюватись смак, може вже їжа ставати не такою смачною. І як ми почуваємо себе після прийому їжі. Це теж навичок, який теж можна розвивати. Більшість з нас насправді мали його в дитинстві, а потім стреси, життя, дієти зруйнували цей навичок, і його можна розвивати знову. Тут, звичайно, дуже часто не можна обійтися від розуміння, що таке збалансований раціон. Ми про це поговоримо в інших відео. А наразі я планую зняти ще декілька відео, які розглядають психологічний аспект дієт. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вас цікавить найбільше. Якщо буде якась хороша кількість коментарів з запитом певної теми, то обов'язково її розглянемо. І е, хочу вас запросити на мої консультації. Як проходить робота, різні люди, різні формати роботи, в залежності від того, що ви хочете досягнути, яка ситуація. І Я зазвичай працюю в таких трьох напрямках. Це нутриціологія, коли ми розбираємось, як краще харчуватись, як краще тренуватись, що додати, що відняти від раціону. Якщо нема якихось психологічних питань, якщо все нормально з харчовою поведінкою, то цього зазвичай достатньо. Ми розбираємось, як вийти в дефіцит калорій, це не обов'язковий підрахунок калорій, не дай Боже, а таке екологічне схуднення, враховуючи ваш стиль життя, ваші вподобання, як зробити режим якомога більш комфортним і як зробити так, щоб результати вашого схуднення протримались більше, ніж один рік. Другий напрямок – це нутриціологічна освіта і психологічна освіта. Тут ми трошечки більше заглиблюємось в теорію. Деякі люди не люблять це, деякі люблять це, їм допомагає краще розуміти, краще приймати рішення. Мені самій дуже сильно допомогла <laughs> освіта нутриціологічна. Не бійтесь, я не буду вам давати курс університетський з нутриціології або психології. Просто кажу, що мені допомогла психоосвіта і нутриціологічна освіта в тому, щоб нормалізувати свої стосунки з їжею, стабілізувати вагу і навчитися довіряти своєму тілу. Третій напрямок – чисто психологічні консультації, на яких ми досліджуємо вашу проблему, знаходимо шляхи її вирішення. Адже дуже часто буває, що людина знає, як харчуватись, знає, як тренуватись, але справа тільки в поведінці, стосунках з їжею, стосунках з тілом. Часто в роботі я комбіную всі ці напрямки, комусь потрібен тільки один напрямок, комусь потрібні всі три. Як я вже сказала, нема двох однакових людей, коли справа доходить до схуднення. Тому знаходьте лінк, посилання на анкету під цим відео, заповнюйте. І давайте подивимось, чи я можу допомогти вам з вашим запитом, а, а мій формат роботи підійде вам. А поки що коментуйте з запитами на теми щодо психологічного аспекту харчування. Я перелічила деякі з напрямків роботи без деталей. Можливо, щось треба розкрити більш широко. Пишіть, підписуйтесь, ставте лайк. Приєднуйтесь до мене в телеграм-каналі, теж є посилання під відео, в інстаграмі є посилання під відео. І дбайте про своє тіло, шануйте його, годуйте його поживною їжею, рухайте, відновлюйте. І до зустрічі!